Добрий день! Більшість учнів не дуже люблять фонетику, але я її дуже люблю. І думаю, що після цього відео ви теж полюбите фонетику. Пропоную таку тему – позначення звуків на письмі. Завдяки фонетиці ви краще запам'ятаєте, як пишуться слова, і також навчитеся правильно вимовляти звуки. Перше правило, яке необхідно запам'ятати: букви ми бачимо і пишемо, звуки чуємо і вимовляємо. Букви – це алфавіт або ж абетка. Букв в українському алфавіті 33. Вони позначають певні звуки. Звуки в українській мові 38, 6 голосних А, О, У, І, И, Е і 32 приголосних звуки. Кожна буква позначає якийсь звук. Але м'який знак не позначає ніякого звука. Він тільки вказує на м'якість попереднього приголосного. Рись. Приголосні звуки поділяються на тверді і м'які, і ще напівпом'якшені. Як з цим розібратися? Деякі тверді та м'які приголосні звуки утворюють співвідносні пари. Д, Д, Т, Т, Л, Л, Н, Н, Р, Р, З, З, Ц, Ц, С, С, Дз, Дз. І ще тут на презентації я не показала ще одного м'якого приголосного Й. Всі інші приголосні звуки будуть напівм'якими. І у фонетичній транскрипції, у фонетичному записі ми показувати будемо м'якість приголосного за допомогою ось такого значка скісної лінії. Ось. На м'якість попередніх приголосних вказують букви Я, Ю, Є, Й, І, м'який знак. Ріпа, льон. І ось напівм'які приголосні. Б, П, В, М, Ф, Ж, Ш, Ч, Дж, Г, К, Х, Г. І ми позначати будемо ось таким значком апостроф або ж кома. Співати, квіти. Букви Я, Ю, Є, Й позначають два звуки в таких випадках. По-перше, на початку слова янгол. Ми чітко чуємо Й, А. По-друге, після голосного маяк. Чітко теж чуємо Й, А. По-третє, після апострофа пір'їна. І по-четверте, після м'якого знака рельєф. Після приголосного букви Я, Ю, Є, Й позначають один звук. Ось на прикладі такого слова.
Зоря. Що ж тут відбувається? Я позначає два звуки Й, А. Але ось цей м'який приголосний Й робить м'яким звук Р. І в результаті ми вимовляємо м'яко зоря. І в кінці чуємо А. Подовження звуків позначаємо так: рілля. Двокрапочку використовуємо. І в результаті буде 1, 2, 3, 4, 5. 5 букв і 1, 2, 3, 4 звуки. На цьому все. Отож бажаю удачі у вивченні фонетики.